Я запрошую до, до слова Оксану Сулаєву, професора, завідувача кафедри патології Київського медичного університету, медичного директора лабораторії C S D, з доповіддю «Регуляторні зміни в діагностиці, повноваження, межі компетенції, етика впровадження персоналізованої медицини». Запрошую вас до слова, і буде дуже цікаво від вас почути, а що ж зробити з органоїдами, як це може бути регульовано. Дякую.
Дякую. Вітаю, колеги. Дуже вдячна організаторам за запрошення. Ну і дуже вдячна вам, що ви, незважаючи на погоду, осінь і пізній час, залишилися, залишилися тут. Ну і ми з вами розуміємо, що той, хто має терпіння, має найкраще. Тому <laughs> сподіваюся, що ну, ця доповідь і тепло нашого спілкування, вони дадуть нам купу цікавих моментів. Так, тепер мені треба навчитися користуватися чарівною кнопкою. Супер. Наразі ви бачите інформацію щодо потенційного конфлікту інтересів. Так, я працюю в медичній лабораторії C S D, ну і звісно, що ті моменти, які ми впроваджуємо активно в практику в плані персоналізованої медицини, персоналізованої онкології в першу чергу, вони вплинули і на формування мого світогляду, ну і відповідно на формування цієї презентації. Які ключові моменти я б хотіла сьогодні зачепити в доповіді? По-перше, що таке взагалі персоналізована онкологія, да, в чому полягає сутність її концепції і як це реалізовано в Україні, чи існує вона взагалі в Україні наразі? Друге питання – це які зміни в законодавстві відбулися і потрібні на майбутнє для того, щоб ми забезпечили адекватну прижиттєву патоморфологічну, цитологічну і молекулярно-генетичну діагностику для того, щоб досягти тих задач, які стоять перед персоналізованою онкологією в першу, в перший чер-, в першу чергу. Ну і, звісно, що ми з вами можемо подумати разом і, ну, певною мірою я можу поділитися тим шляхом гармонізації, яким чином нашу реальність адаптувати до тих міжнародних стандартів, які існують у всьому світі і драйвлять, стимулюють розвиток персоналізованої онкології. Я б хотіла, щоб ми теж про це поговорили. Отже, персоналізована онкологія в Україні. Хто вірить в те, що вона зараз існує? Чи це мрія, про яку ми маємо думати на майбутнє? Я вірю, да, вона існує. І це чиста правда. І насправді цей тренд розвитку персоналізованої онкології, він зачіпає весь світ. Подивіться на, я не знаю, покаже? Ні, не покаже. Но кнопка є. Подивіться, будь ласка, на стовпчики, які показують збільшення ринку в діагностиці і лікуванні на засадах Персоналізованої онкології. Ви бачите, наскільки швидко зростає цей ринок, і в першу чергу він зростає в тому числі за рахунок діагностичних методів і тих тест-систем, які необхідні для того, щоб визначити генетичні, епігенетичні, протеомічні біомаркери, які дозволять персоналізувати лікування пацієнтів. Ну і звісно, що до дві тисячі тридцятого року цей ринок зросте ще більше, ну і звісно, що це не може не зачіпляти Україну. Чому? Тому що в Україні відбулася медична реформа, і завдяки програмі медичних гарантій ми вже сьогодні маємо в пакетах ен ес зе у купу молекулярних біомаркерів, які тестуються при онкології. Вони закладені в амбулаторному пакеті, в хіміотерапевтичному, в радіологічному пакеті, і хай воно не завжди виконується в повному обсязі, така можливість є. І на сьогодні пацієнти вже отримують результати молекулярно-генетичних і отримують вже персоналізоване лікування. І це персоналізоване лікування при таких агресивних захворюваннях, як рак легень або рак молочної залози, дозволяє суттєво поліпшити прогнози і збільшити тривалість життя і виживаність цих пацієнтів. Тому так, медична реформа, ну, в цьому плані дуже допомогла. Крім того, хочу е, зачепити питання фарміндустрії. Насправді фармацевтичні компанії, які впроваджують нові, да, інноваційні препарати, включаючи парп-інгібітори, включаючи ей ді сі, як трастузумаб дерукстекан, вони вводять, сертифікують ці препарати в Україну і тим, таким способом теж стимулюють впровадження персоналізованої онкології, тому що для того, щоб ці препарати призначити, треба спочатку провести діагностичний процес і виявити наявність чи відсутність тих чи інших біомаркерів, які є, по суті, показом до призначення препаратів. Крім цього, що важливо, що у нас розвиваються професійні асоціації. Це і асоціації онкологів, і асоціації, які займаються питаннями організації лабораторної медицини. Я сьогодні бачу наших прекрасних представників цієї професії, які стимулюють впровадження нових технологій і в безпосередньо діагностичному процесі, і в клінічній практиці, і в навчальному процесі. Тому що студенти мають знати про те, які технології наразі, особливо студенти медичних вузів, мають знати, які технології наразі доступні і наявні в Україні. Я вам скажу чесно, коли я в дві тисячі сімнадцятому році прийшла до лабораторії сі ес ді, а до цього я багато років працювала в університеті, викладала на кафедрі, думала, що я розумна жінка, а-ля професор. Але коли я прийшла в лабораторію сі ес ді і побачила те, чого я ні-, ніколи раніше не бачила, узнала, що є така мікросателітна нестабільність, про яку я раніше не чула, Розумієте, я зрозуміла, що мені треба починати все спочатку, тому що мене не навчали таким технологіям, і ми не навчали студентів таких технологіям. І це стимулювало мене до того, щоб активніше розказувати про ті можливості, які наразі є в лабораторній медицині, і це має бути обов'язковою частиною програми підготовки студентів різних спеціальностей. Ну і нарешті пацієнтські організації. Ви знаєте, що пацієнти наразі стали активними. Вони розвивають інститути адвокації прав пацієнтів і, ну, власне, дуже часто ці пацієнтські організації, вони впливають на регулятора, на Міністерство охорони здоров'я і на е, лікарську спільноту для того, щоб робити персоналізовану онкологію доступною. Отже, персоналізована онкологія є, і в чому її ключова відмінність від того, що є стандартним підходом до лікування? Стандартний підход до лікування ґрунтується на ключовому меседжі, що one size fits all, тобто однаковий протокол для всіх. Насправді, в основі персоналізованої медицини лежить пацієнтоцентричність. Все заради пацієнта для отримання оптимального результату відповідно до персональних особливостей пацієнта, його клінічних характеристик, да, family history, генетичних порушень, гістологічного типу пухлини і так далі. І на основі комплексу цих факторів, включаючи результати оцінки біомаркерів, вже підбирається індивідуально лікування для того чи іншого пацієнта. Ну і звісно, що в основі цього підходу лежить тестування біомаркерів. Ми протестували біомаркери, і на основі того, які ми результати отримали, ми змогли обрати або персоналізувати менеджмент пацієнтів і отримати кращий результат. Але біомаркер біомаркеру рознь. Наразі, от якщо ви подивитесь на всі молекулярні і імуногістохімічні біомаркери, їх більше сотні. Чи означає це, що ми кожному онкологічному пацієнту маємо призначати всі сто біомаркерів? Однозначно ні, тому що тут важливе питання клінічної релевантності. Ми пам'ятаємо, що різні пухлини, вони однозначно мають свої особливості біологічної поведінки, ну і відповідно є свої предиктивні біомаркери, які дозволяють оцінити потенційний, потенційну чутливість тих чи інших пухлин в організмі пацієнта на відповідні групи е, лікарських препаратів. Тому, безумовно, першим ключовим чинником є клінічна релевантність. Друге, оцінка цих біомаркерів має бути максимально точною. І для цього розробляються окремі клони антитіл, які мають свої показники специфічності і чутливості, ну і це гарантує ту чи інший, той чи інший рівень точності. Для цього розробляються валідовані тест-системи. І навіть якщо у нас фінансово немає можливості купити ці дороговартісні герцептести, наприклад, ми можемо розробляти свої лабораторії Developed тест-системи, валідувати їх по відомим вже контролям і в такий спосіб впроваджувати в нашу практику. Ну і крім того, ми розуміємо, що їх треба ще правильно інтерпретувати, а для цього нам потрібні фахівці, які вміють це робити і постійно оновлюють свої знання. Ну і нарешті результат має мати клінічну користь. Ми з вами маємо одразу розуміти, що якщо у пацієнта немає бажання і можливості, да, купити ті чи інші препарати або отримати їх від держави, то ми маємо подумати десять разів перед тим, як тестувати ті чи інші біомаркери. Бо протестувати їх, витратити ресурси, а потім пацієнт скаже, я не хочу лікуватися, я вирішив іти там своїм шляхом, ну це не має значення. І звісно, що в будь-якому разі ми маємо впевнитися, що після тестування пацієнт зможе отримати користь від тої інформації, яку ми йому надаємо протягом діагностики. Отже, хоча в основі всього лежать біомаркери, насправді вибір біомаркерів, да, і їх правильний підбір багато в чому залежить від лікаря-патолога-анатома. Тому що сам лікар-патологоанатом проводить гістологічну діагностику і визначає, це рак чи не рак, який це гістологічний тип рака, які, яка стадія або який ступінь диференціювання, і відповідно до цього вже має підбиратися відповідний набір біомаркерів. Тому що те, що релевантно при пізніх стадіях, може бути не зовсім доречно при ранніх стадіях того чи іншого раку. Ну і крім того, ми пам'ятаємо, що нам теж от дуже важливо мати клінічні дані. Тому що якщо у пацієнта вдруг виявилося, що паралельно з раком грудної залози є ще рак яєчників або ще якийсь, да, синхронний або метахронний рак, то цю інформацію треба знати, тому що вона може спрямувати на більш таргетне тестування тих чи інших біомаркерів. Тому для нас надзвичайно важливо, щоб в цій системі, яка ґрунтується на тестуванні біомаркерів, була інтеграція даних клінічних, патогістологічних і молекулярно-генетичних. Для того, щоб ця система працювала, а не імітувала активну бурхливу діяльність, треба забезпечити точність діагностики. Ну і крім того, ми пам'ятаємо про релевантний вибір біомаркерів і інтерпретацію результатів, які ґрунтуються на компетенціях людей, які залучені до того чи іншого тестування. Ну і звісно, що це визначає вимоги до організації процесу прижиттєвої діагностики. І ми з вами розуміємо, що тут мають бути конкретні вимоги до наявності клінічних даних. Хто працює в лабораторіях і отримує весь час з направленнями клінічну інформацію про пацієнта? Підніміть руки. Ви отримуєте? Нема. Як можна проводити діагностику, якщо в тебе немає повної картинки? Це все одно, що знайти один шматочок пазла і намагатися як археолог відтворити, да, всю картинку. Іноді спрацьовує, а іноді ні.
Як можна робити ті чи інші дослідження, патогістологічні, цитологічні або молекулярно-генетичні, якщо хірург після того, як видалив орган, забув покласти цей орган в формалін? Буде з цього якась користь? Звичайно, не буде. Тому є певні вимоги до преаналітичного етапу. Ну і, звісно, розподілу ролей, хто за що має відповідати і яку функцію виконувати. Ну і відповідно до цього ми переходимо до того, що, власне, лягло в основу цієї презентації, які відбулися регуляторні зміни на законодавчому рівні і як ми тепер маємо працювати. Насправді, ви знаєте, що в цьому році вийшов наказ щодо організації прижиттєвої патологоанатомічної діагностики, і цей наказ в першу чергу сфокусований на питаннях онкології. Бо ми розуміємо, що частіше за все патанатомічне дослідження проводиться, ну, у разі або запальних, або частіше онкологічних захворювань. І цей наказ покриває питання організації патанатомії з імуногістохімії, цитологічної діагностики і молекулярно-генетичної діагностики також. І, власне, в цьому наказі враховані ті ключові моменти, про які ми з вами щойно говорили. Питання преаналітики, як треба забирати матеріал, чому важливо його маркувати, як і коли його треба фіксувати, транспортувати, і яка відповідальність, і за ким вона передбачена у разі, якщо ці вимоги не дотримані. На аналітичному етапі важливо, хто що має виконувати, да, які є рівні складності патогістологічних досліджень. І важливо, що тут в наказі, незважаючи на те, що у нас, ну, немає такої системи національних протоколів щодо діагностики лікування, от в цьому наказі вже є можливість долучати і має бути можливість долучати міжнародні класифікації і міжнародні протоколи, які передбачають оцінку як патогістологічної, так і цитологічної картини, ну і, безумовно, молекулярно-генетичних біомаркерів. Ну і нарешті постаналітичний етап, який передбачає формат репортування, да, інтерпретацію результатів і ті рекомендації, які ми, як фахівці лабораторної медицини, можемо надати клініцистам для того, щоб допомогти їм у виборі тих чи інших варіантів менеджменту пацієнтів. Давайте подивимось, які зміни зафіксовані в цьому наказі в плані преаналітики. В першу чергу це час холодової ішемії. Він не має перевищувати тридцять хвилин. Чому це важливо? Це не тільки аутоліз, який включиться після шістдесяти хвилин. Це ще денатурація або фрагментація молекул Д Н К. І якщо Д Н К фрагментована, виконати молекулярну Молекулярно-генетичне дослідження неможливо. А якщо ми не можемо з вами оцінити експресію, не експресію, а наявність генетичних порушень в І Джі Еф ар або в КРАС, пацієнт втрачає можливість отримати персоналізоване лікування. Це безпосередньо впливає на його здоров'я і життя. Тому, безумовно, те, що ми можемо вирішити в простий спосіб, просто покласти фрагмент тканини в формалін, має бути виконано. І це зафіксовано в цьому наказі, ми пам'ятаємо, що ліміт тридцять хвилин. Маркування матеріалу має бути проведено. Коли ми, нам присилають сто п'ятнадцять лімфовузлів і невідомо з яких вони груп, яким чином можна провести стадіювання процесу? Ніяким. Тому, відповідно, хірурги несуть відповідальність за відповідне маркування матеріалу і за вчасну відправку вже покладеного в фіксатор матеріалу до лабораторії. Якщо матеріал лежить в госпіталі, да, на місці два, три, п'ять днів, це означає, що час його фіксації буде перевищувати сорок вісім годин, а максимальний ліміт для фіксації – це сімдесят дві години. Після сімдесяти двох годин фіксації знов-таки відбувається ушкодження Д Н К. А ушкодження Д Н К, ми з вами знаємо, неможливість протестувати біомаркери і неможливість персоналізувати лікування пацієнта. Ну і звісно, що коли ми бачимо такі невідповідності, тепер у нас є інструмент. Раніше це все лягало на плечі лабораторії. Ну, як хочете, так і гребіть, що називається. Да? От отримали такий матеріал, і маєте щось репортувати. Ви не можете сказати, що ні, я не можу, або відмовитись. Але тепер такий механізм з'являється, тому що введена відповідна форма реєстрації невідповідностей. І це той інструмент, який дозволяє задокументувати порушення, ну і крім того, це, по суті, захищає лабораторію від того іноді неадекватного результату, який можна отримати після дослідження ну, лізованого матеріалу. Ну і крім того, інші нюанси, які пов'язані вже з вимогами до лабораторії щодо реєстрації, ведення даних в інформаційній системи, ну і відповідно правильного процесінгу і вибору правильного забарвлення. Особливо це стосується ПАП-тесту. Коли ми з вами розуміємо, що весь світ фарбує це по Папа Ніколау, а ми з вами робимо це Романовським Гімзою. Розумієте? Оцього не може бути. І для того, щоб провести правильне дослідження, треба вибрати правильний процесінг і правильне забарвлення. Ну і, безумовно, це вимоги до аналітичного етапу, і вони стосуються того, хто і як проводить аналіз матеріалу. Він стосується того, хто може призначати біомаркери. Це можуть бути і онкологи, і патологоанатоми можуть рекомендувати проведення тестування тих чи інших біомаркерів. І для того, щоб протестувати на молекулярно-генетичному рівні той чи інший матеріал, патолог має вибрати правильний блок, в якому є репрезентативні ділянки пухлини. І це його зона відповідальності. Генетик не знає патогістології, і він, відповідно, не може на себе брати таку відповідальність. Це робота, відповідно, лікаря-патолога-анатома. Ну і з таких моментів, які насправді є, ну, на, на мій погляд, дуже позитивний, це те, що направлення Яке на системному рівні впроваджено в роботу лабораторій на молекулярно-генетичному рівні, воно включає всі ті ключові моменти, які є важливими для правильного вибору і правильної інтерпретації знахідок на рівні молекулярно-генетичної діагностики. Це все є в наказі, якщо треба, я вам скину лінк і ну, ви зможете безпосередньо ознайомитись і подивитися, як це працює. Ну і те, що стосується гармонізації. Подивіться, будь ласка, як виглядає тепер направлення на цитологічне дослідження. Но ті, хто працює в сфері гінекологічної цитології, точно знають, що надзвичайно важливим при направленні цитологічного матеріалу отримати інформацію про день циклу. Це важливо? Важливо. Да, про наявність чи відсутність менопаузи, про використання контрацептивних препаратів. Якщо у вас немає такої інформації, то те, що ви пишете, може виявитися неправдою. Без цієї інформації неможливо правильно обрати категорію. Крім того, в це направлення, ну і можливість репортування вже включені ті ключові критерії з чекбоксами, які має перевірити цитолог для того, щоб впевнитися, що це саме та категорія і саме за Бетесдою, а не якоюсь системою, яка існувала в закладі двадцять п'ять років тому і яку по сторінки продовжують писати цитологи. Ну і відповідно ми з вами розуміємо, що лікар-цитолог фаховий, він може, якщо він бачить якісь особливості, надати певні рекомендації щодо додаткового тестування або написати клінічно значущі коментарі. Те саме стосується цитологічного направлення на негінекологічну цитологію. Ми з вами знаємо, що наразі ну, такої системи підготовки цитологів, да, цитопатологів в Україні не існує. Її треба формувати, її треба розвивати для того, щоб наші цитологи, вони репортували цитологічні зміни при раку легень, при раку щитовидної залози, при е, дослідженні, наприклад, зразків гепатобіліарної системи або сечі за відповідними системами, за міжнародними системами, які прийняті у всьому світі і які є основою для того, щоб подалі проводити менеджмент пацієнтів. Як ми це робимо в лабораторії сі ес ді? Я ж вам говорила, що в мене є конфлікт інтересів. От ми, власне, до цього і дійшли. Справа в тому, що наша система, вона націлена на те, щоб максимально гармонізуватися з європейськими і американськими стандартами. Хоча рівень, ну, не рівень, а краще сказати, освітня програма, яка існує в Україні, вона не відповідає освітнім програмам Європи і Америки. Але, тим не менше, ми постійно займаємося навчанням свого персоналу, вони регулярно стажуються у наших партнерів в Чехії, плюс відвідують всі доступні майстер-класи, вебінари, онлайн-курси, які можна знайти. Ну і, відповідно, у нас є трьохрівнева система. На першому етапі цитоскринери, вони ж цитоморфологи за нашим класифікатором, проводять первинний перегляд всіх гінекологічних зразків. І як тільки вони бачать Аскус і вище, відповідно, вони передаються на другу ланку і дивляться цей препарат разом з лікарями-патологоанатомами. А якщо це складні якісь випадки, то тоді вже долучаються до консиліуму лікар, наш завідувачка лабораторії цитоморфології, вона лікар-патологоанатом і лікар-лаборант, і Павліна Миколаївна разом з своїми лікарями переглядає складні випадки. Ну, власне, я думаю, що, в принципі, для того ми, ми приходимо з вами разом у підсумку, що для того, щоб правильно оцінювати біомаркери і їх правильно інтерпретувати, мало просто мати інструменти, да, там, генетику або цитопроцесори, або гістопроцесори. Треба мати уніфіковані протоколи, треба навчати свій персонал і треба долучати інших членів команди для того, щоб забезпечити мультидисциплінарність. Ну і от ми знов-таки в лабораторії разом з нашою асоціацією персоналізованої медицини організуємо такі тренінги для патологів. Колись ми організовували тренінги для цитологів, наразі це для патологів, і ці сфокусовані тренінги, вони забезпечують відпрацювання навичок інтерпретації, оцінки інтерпретації херту. Ви знаєте, що змінилися вимоги щодо оцінки цього біомаркеру в результаті впровадження Antibody Drug Conjugates. І ми два тренінги таких вже провели. В грудні буде проходити третій тренінг. Ми запрошуємо всіх патологів, хто зацікавлений в тому, щоб отримати експертне навчання, звертатися. Ми публікуємо це в соцмережах і на сайті лабораторії. Ну і крім того, ми активно популяризуємо молекулярну діагностику через організацію і проведення конференцій. Ви бачите графік цих конференцій. Вже першого листопада буде проводитися конференція по брест-канцеру. Потім ми плануємо в листопаді провести по простат-канцеру і по раку легень. Друга буде конференція у грудні. Ну і головне, вже скоро, наприкінці листопада, буде проходити один з найбільших і найважливіших конгресів в сфері онкології, це конгрес Up to Date, і ми традиційно проводимо там свою секцію, яка називається «Молекулярні зустрічі», де буде все про оновлення молекулярній діагностиці для того, щоб просувати і розвивати молекулярну діагностику і прецизійну медицину в Україні. Я вам дякую за увагу, вибачте, трішки затримала.
Дякую, пані Оксано, за дуже цікаву лекцію, за дуже важливі повідомлення, які ви надали. Шановні колеги, чи будуть запитання до, до доповідача? У мене, у мене коротеньке є. Скажіть, будь ласка, що нам робити з тим, що в онкології не дуже висока вартість пакетів ен ес зе у, і, і діагностика має бути виконана в межах цих пакетів. Чи не слід нам виділити окремо діагностику, якийсь пакет, який би ен ес зе у покривала окремо.
Сергію Вікторовичу, я з вами повністю згодна. Ми вже два роки намагаємося і лобіюємо питання того, щоб винести лабораторний пакет окремо, для того, щоб можна було цим пакетом управляти. Тому що наразі, ну, дійсно, навіть коли заклад бере пакет, грубо кажучи, який охоплює і клінічну частину, і інструментальну, і лабораторну, у них просто не вистачає ресурсів для того, щоб покривати особливо дорогу лабораторку. Я думаю, що це має бути, і я думаю, що спільними зусиллями ми реально зможемо це зробити.
Так, дякую. Маємо працювати в цьому напрямку спільно. Дякую щиро за вашу доповідь.